Фігурант поширював на власній сторінці у забороненій соціальній мережі дописи із закликами до захоплення державної влади та розділу України. Крім того, він глорифікував Путіна, кадирівців та інших учасників СВО. Після проведення ряду експертиз слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Це частина 2 статті 109 дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Частиною 1 статті 110 посягання на територіальну цілісність і недоторканність України та частиною 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників. Наразі досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.